І хай, доброго дня, з України Леоніда. І ви запитаєте, чому я зараз біля мерії? А я вам скажу так, тому що я собі купила нову дачу, і мені треба було оформити на неї документи. М, Десь вона тут. О, напевно, вона. Чи може оце? Ні, схоже, це. Так, це моя дача. Вау, зараз давайте заїжджаємо акуратно. Хоч у мене машинка лебедь, але вона плавати не вміє. Так, давайте. Заїжджаємо. Все, заїхала. Так. Що ж тепер? Думаю, треба тут поприбиратися. Давайте зараз візьмемо швабру, пылесос. Ну, думаю, піду поставлю стірку. Ось тут поставлю стірочку. Все. М, Зараз шукаємо відро. Ого, де відро? А, ось воно. Ставимо відро. Так, давайте можемо. І давайте поприбираємо тут, в принципі. Так, а тут книжки. А, пш! О, господи. М, Давайте. Это сейчас протремо ці книжки. Не знаю чому. А создатель Брукхевена не зробив так, щоб, м, м, щоб мо- можна було чистити вікна. Давайте зараз поприбираємось. Думаю, там не буду прибирати. В принципі, гаражі я так і не прибираю. Давайте. Він тут же доволі слизько стає. Так, давайте тут ще пройдемося пилісосом. Е, м. Іди звідси, я відео знімаю. У мене, якщо що, є швабра. Это тут. О, ого, там, наверное, книжки. Класно. Фу, думаю, вже покупаюсь, то якось. А, ні, піду ще квіти, напевно, полью. Все. Добігалась.
Що це було? Що це було? Що це в мене вилізло? Ладно, потім переводчика питаю. Давайте сейчас тут. Так. В принципі, рослинок у мене тут багато. Давайте зараз лікар. І якщо ви хочете другу частину, пишіть в коментарі. Ух. Що я там екіпірувала? Ладно. Фух, думаю, вже піду змию із себе весь лишній пот і покупаюсь. Ой. Сейчас купаємося. Так. Ну, добре, коли уляжусь, е, помилась я і тепер вечеряю. Ну що ж, думаю, вже можна укладатися спати. Блін, дача все ж таки у мене прикольно, дивіться. У мене даже свій б'юті столик є. Хух. Я не буду вже лягати спати. Всім на добраніч, зустрінемося у. Ох, хто це мені там телефонує? Скільки зараз? Да я ще й годину не поспала. Алло, добрий день. А, як все? М, Жесть, друзі. Хазяїн дачі повертається і сказав, що я тут більше не живу. Тобто м, срок закончився. Дивіться, ось тут навіть написано. Мені прийшло, ваш срок закінчився, тому що тому що хазяїн дома повернувся з відпустки. Блін, оце я невчасно зняла. Е, Зняла цей дом. Ну добре, в принципі, мені не важко з'їхати відсюди. І напевно я буду. Я буду вже отсюда переїжджати кудись. Ну ладно. Поїду я опять в мерію за документами. Добре. М, Почекайте хвилину. Їду, друзі, коротше, я в отель. В принципі, мені не лінь там, боже, якось мальчика подхватила. А ну вон з моєї машини. Так, ну що ж, давайте піднімаємось. Е, давайте ставимо собі такий номерок. Подивіться, неплохой такой. Фух. Ну що ж, буду думати, чи мені знімати ще дом. Ем, давайте щас напишемо, що добре, я його цей, ну, я його, коротше, змінила. Хазяїн може спокійно повертатися.
Що надо? Що надо? Що надо? Розберусь з цим хлопцем і. Коротше, друзі, наглость у нього вообще. Ляг на мою кровать, я тепер сплю на розкладушці. Ну добре, м'якенько, слава Богу. Хоч у мене з'явилася якась. Скажи, а тобі цей молоду жінку не жалко, що ти там на м'ягенькій кроватці спиш, що ще й малий, а цей, а хазяйка спить на розкладушці, яка скрипить, і мені неудобно вообще. Я так боюсь трошки розкладушок, вдруг вона провалиться. Блін, я тебе завтра виселю з дома. А чемодан где? Ой. Ну таке всегда парням таким собі. А девушкам надо все робити за них. Все, ну ладно, всім на добраніч, зустрінемося утром.